Друзі, усіх вітаю на Ютубі 24 каналу. Мене звати Анастасія Норіцина і Петро Черник сьогодні разом зі мною. Пане Петре, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Це наше чергове воєнне зведення за 21 червня. І розпочну я з приємних новин, зокрема про те, що Сили оборони України уразили місце зберігання шахедів і пункти управління розрахунків БПЛА у Краснодарському краї. І ось буквально щойно з'явилася інформація, що Служба безпеки України спільно з Збройними силами України відпрацювали по цьому полігону запуску шахедів. Зараз окупанти скиглять через це у своїх соцмережах. І що взагалі, куди бавовна завітала? Вона завітала на полігон 167-го навчального центру у населеному пункті Єйськ, звідки росіяни запускають по Україні шахеди. Там розташований склад іранських дронів та проживають в казармах їхні оператори. Пане Петре, прошу вас оцінити, будь ласка, ось цю таку красиву нічну бавовну. Можливо, у вас є ще якісь деталі.
Немає. Я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і перебуває вся країна, але направду блискуча операція. Чому вона блискуча? Тому що подолали три великі перепони. Подолали перший ешелон зенітно-ракетного прикриття по самій лінії боєзіткнення, перелетіли море, це також дуже важливо, дуже важливо, тому що в Азовському морі є чимало суден, котрі мають на своєму борту зенітно-ракетні комплекси. Теоретично мала би існувати система обчисляння цього всього, не працює, і зуміли долетіти до аеродрому. Аеродром по замовчуванню має нормально прикриватися. Завдавши такого серйозного удару, питання лише, наскільки він масштабований, оскільки умовно безпілотних систем у складському режимі скільки загинуло, і направду було б дуже добре, щоб постраждали оператори, бо оператори – це така доволі серйозна підготовка. Блискуча операція, ми направду набираємо суб'єктивізації в частині, що стосується несиметричної відповіді нашому противнику.
Якщо говорити про Краснодарський край, то це ми застосовували власні ракети нашого українського виробництва, чи все-таки можна вже бити західними?
Я не думаю, що є дозвіл на західні ракети. Моя особиста позиція, не думаю, що вона є. Найімовірніше, що це наша зброя. Ракети Р-360 задекларовані. Головна відстань на 280 кілометрів, але в них дуже великий модернізаційний потенціал. Думаю, що зуміли на кілька сот угору підняти. Деталізована інформація, скільки точно зараз наші ці комплекси мають радіус ураження, поки що відсутня, але я упевнений, що рано чи пізно ця інформація до нас надійде.
Також Сили оборони України вночі вразили і 3, а то й навіть і 4 НПЗ – Афіпський, Ільський і Краснодарський. І Генштаб Збройних сил повідомляє ще і про Астраханський нафтопереробні заводи. Ну і це ключові заводи Південного округу Росії, на яких, зокрема, виготовляють мазут для кораблів Чорноморського флоту. Ураження цих НПЗ значно ускладнить логістику постачання мазуту, зробить її дорожчою та довшою, оскільки його доведеться доставляти із інших нафтопереробних заводів. Продовжуються удари, зокрема, і по НПЗ. Наскільки вони є болючими для окупантів?
Болючі, але ще не настільки, щоб були переломні. Я не знаю, скільки вже разів приводив приклад про Другій світовій війні, коли британці з американцями розбомбардували 12 заводів із виготовлення синтетичного пального, і це підірвало хребет нацистської економіки, то направду продовження цієї роботи рано чи пізно може стати болючим. Але треба піднімати коефіцієнт винищення десь до 50%. На цю хвилину зачепили максимум 20. Нагадаю, 30 великих заводів у них є і до 50 малих. Новизни якоїсь такої особливої немає, це вже все схоже на рутинну роботу і на масштабування. І зичимо нашим силам оборони, котрі роблять цю блискучу роботу, якнайбільшої наснаги.
Про те, що й окупанти не сидять на місці, вони модернізуються, роблять теж свої якісь дрони, але й при тому ми пам'ятаємо, що показували відео у Міністерстві оборони РФ про те, як вони будують і виготовляють свої нові ФАБи, ФАБ-3000. І ось з'явилася інформація, але знову ж таки вона від російських так званих воєнкорів, що окупанти все ж використали вперше цю ФАБ-3000 на Харківщині. Бомбу вони використали по трьохповерховому житловому будинку у селі Липці. Поки що у повітряних силах Збройних сил України це не підтверджують, кажуть, що вивчатимуть це відео, шукатимуть уламки, але все ж наскільки це небезпечно для нас?
Це дуже небезпечно. Бомба дуже важка, 3 тонни важить загальної ваги. До речі, доволі старенька, ще 45-х, 46-х років розробок, але тим не менше, щоб ми розуміли, що росіяни готові удаватися до будь-яких атавізмів і рудиментів, лиш би нас нищити. Головний носій Ту-22М3 планувався, але так виглядає, що зуміли інтегрувати в Су-34. Думаю, що дві такі бомби на борт він може брати, не більше, а може навіть всього-навсього одну, але тим не менше це дуже дошкульна і небезпечна бомба, 1,5 тонни чистої вибухівки, підкреслю, чистої вибухівки. Для розуміння, як це багато, яка це велетенська енергія. Звичайний патрон автоматний – це у межах від 1,5 до 2,5 грамів пороху, в залежності від калібру і від довжини гільзи. І то на відстані 3000 кілометрів убиває людину.
То що робить? То що робить 1,5 тонни? Щоб ми усвідомили, яка це колосальна енергія. Дуже небезпечно. Треба, щоб уже нарешті передавали нам F-16, бо вони єдині, хто по-справжньому з ними можуть поборотися. Або якщо ми зараз попробували методику роботи на глибину аж до Єйська, то треба перенацілювати цю роботу у глибину на ті аеродроми, де Су-34 можуть базуватися. Нагадаю, що їх не так уже багато, їх у межах 80 робочих машин. За минулий рік до строю поставили 6, зараз з величезною помпою буквально минулого тижня показали, що ще одну партію передали, а партія – це всього-навсього дві машини.
А от ви говорите, що лише F-16 можуть з цим справитися, а системи ППО, такі як «Петріот», «Насамс»?
Можуть, ні, NASAMS трошки ні, NASAMS у сторону, бо NASAMS це 50 кілометрів. Ми зрозуміємо, наскільки близько має машина підійти до лінії боєзіткнення і не такий вже високий радіус, тому що у МПК, цей універсальний модуль планування і корекції, це 40-70 кілометрів. Вони також намагаються скидати з найбільшої відстані, скоріше САМП-Т, бо по оперативних величинах вони із Патріотом приблизно однакові, хоча є ракета Астер-30. Деякі модифікації декларуються, що можуть завдавати ударів до 300 кілометрів. Плюс старенька С-200, один раз уже апробована, вона і на 200 кілометрів може працювати, але вона дуже велика, це дуже помітна ціль. У частині новизни можна таке застосовувати, застосовували, але противник також не дурень. Чому з Патріотами складніше? Патріот – велика важка машина, майже до 40 тонн у спорядженому положенні, треба вийти на рубежі, підняти контейнер, втиснутися в ґрунт, прицілитися, вистрелити, зібратися, втекти. Це займає доволі багато, ну, відносно багато часу. Є ланцет. Ланцет вони удосконалили. Підняли дальність до 70 кілометрів. Це автоматична зброя. Його запускають у повітря, він в цьому баражуючому положенні кружляє і шукає ціль. Не сумніваюся, що ціль Патріота туди закладена. Патріот 200 мільйонів доларів одна пускова установка, а ланцет кілька десят тисяч доларів. Ми зрозуміємо неспівмірні між собою показники. Втратити ще одну пускову установку нам неприйнятно. Тому тут мистецтво, мистецтво і навіть десь везіння, щоб зуміти правильно прицілитися і вислати. А от F-16 зовсім інша філософія бою, 2400 кілометрів швидкості на годину, мережева машина, котра приймає ціле покладання прямо у кабіну з тих самих локаторів Мін-104 «Патріот», це до 600 кілометрів. Здійснили пуски і з потрібної точки розвернулися, втекли і навіть не потрапили у зону ураження. Ракета працює в автоматичному режимі. Якщо 2-3 ракети взяли на приціл Су-34, він приречений. Не скажу, що панацея, але вони потрібні вже як повітря.
Я чому про системи ППО почала? Тому що уряд Сполучених Штатів зупинить усі замовлення на системи ППО «Петріот» та ракети-перехоплювачі на користь України. Про це вже офіційно повідомили у Білому домі. І, за словами президента США, уряд схвалив важке, але необхідне рішення. Тобто вони зараз скасовують або відтерміновують усі попередні замовлення з інших країн, там із Польщі, з Німеччини, з Румунії. І спочатку будуть виготовляти і системи ППО, і ракети до них для України. От наскільки це пришвидшить цей процес захисту нашого неба? Ну і чи правильне це рішення, і чи можна очікувати ще чогось? Чому воно саме зараз відбулося?
Рішення правильне, але чому саме зараз? На мій погляд, упереджений, я не претендую на істинність. Тут є певний інформаційний шум, відволікати увагу від неухваленого рішення на передачу F-16 і піднімати тональність більшої корисності МІМ-104. Чи вони дуже потрібні? Дуже потрібні, але ракета не будується за один день, підкреслюю, це якийсь час і ще раз час, хоча самих пускових установок випущено поза 1300 як таких, я думаю, що і магазин, і боєкомплект до них теж доволі чималенький. Американці ніяк не можуть ухвалити кінцевого рішення по F-16, отому і вдаються до такого певного задобрювання інформаційного простору. Прекрасно, що таке рішення ухвалене, але все ж таки МІМ-104 «Патріот» – це система оборони, а нам потрібна система наступу F-16.
Поки нам допомагають і самі ж окупанти, тому що в Анапі російська ППО збила свій же вертоліт. Російський Ка-29 окупанти підняли в небо для того, аби він перехоплював українські безпілотники, але по ньому вдарила одна із систем «Панцир». Принаймні про це пишуть російські пропагандисти.
Чудова новина, чим більше переб'ють самих себе, тим краще. Зичимо їм у цьому якнайбільшого успіху.
Про снаряди також у вас запитаю, бо є інформація, що Південна Корея може Україні дати ще більше снарядів, зокрема 155-го міліметру. Про це повідомляють корейські агентства, і це начебто ось така буде відповідь на ту оборонну угоду між Росією та Північною Кореєю. Зазвичай Південна Корея, вона нам не давала якогось летального озброєння, це були там медикаменти, аптечки і таке подібне. Наскільки це рішення може бути правдивим?
Якщо воно буде справжнім, то Південна Корея величезний виробник дуже якісної зброї. От не там що з якістю поставлено на правильний конвейер, то це дійсно так. Маю нагадати, що артилерійська польська установка «Краб», яка успішно у нас працює, ходову має якраз розроблену і виготовлену у Північній Кореї. До речі, маю нагадати, як би це дивно не звучало, але вони ще мають на озброєнні добре модернізовані радянські танки Т-80У, щонайменше один полк це до 90 машин, якщо точно 94. Є ще кілька сот БТР-80 і БТР-82. Ми ж розуміємо, що до них є і доволі відчутна кількість боєприпасів. В них є прекрасна 155-мм гармата на основі М109 «Паладін» З великим теж боєзапасом, і є чудові танки, просто неймовірні, Чорна пантера, різноманітної комплектації, різноманітними прицілювальними системами, їх є так добрих 2,5 тисячі. От, ну я не вірю, щиро, я не вірю у те, що ця допомога набере обертів сотень. Ну, але навіть один дивізіон гармат К-9, так називається, «Грім», то це для нас буде дуже великий успіх. Ну, звичайно, мрія, якби вона реалізувалася, КФ-51, аналог F-35, супермашина.
Сьогодні в Білорусі розпочалася раптова перевірка готовності з'єднань та військових частин до виконання завдань, говорить про це Міністерство оборони цієї республіки. А напередодні Держприкордонкомітет Білорусі заявляв про посилення українських військ на кордоні Житомирської області. Вони говорили, що ми перекинули туди спецназ ГУР, різну важку техніку, БМП, Бредлі, Хаймарси, гаубиці, гепарди та все таке подібне. То це знову Лукашенко шукає, звідки напад на нього готується?
Ну, це знову ж таки пропаганда. Пропаганда і ще раз пропаганда, по-іншому не буде. Путін піднімає ставки і піднімає їх знову по-справжньому. Чи можливий удар з Білорусі? Поки що я не бачу, що там є якийсь такий великий кулак, котрий може ударити. От на цю моменту. Але скасувати цього ніхто не може. Загроза зберігається.
Якщо загалом говорити про ситуацію на фронті, то, на думку головнокомандувача Збройних сил України Сирського, зараз окупанти поспішають досягти бодай якихось успіхів до того, як надійдуть нам F-16 та боєприпаси від наших західних партнерів. І наші військові пишуть, що зараз ворог формує ударні кулаки для того, аби завдати якогось удару, і будуть намагатися тиснути приблизно ще 2-3 місяці. От скажіть, будь ласка, чого нам можна очікувати, як буде чинити ворог саме в цій літній кампанії, чи справді їх вистачить поки що на 2-3 місяці?
Десь так. Ми неодноразово розбирали. Завдання для них незмінне – адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Отаке у них є і буде. Піхотних валів вистачає, хоча не так багато, як би вони самі цього хотіли. Показники у 32 тисячі на місяць мобілізації вони поки що не переходять, хоча мобресурс до 3 мільйонів у них є. Найголовніший висновок з цього всього – немає в них ні новизни тактики, ні новизни якоїсь номенклатури зброї. Все, вони на вершині свого воєнно-технологічного укладу. Але чи намагатимуться у циклі сухої погоди максимально відтиснути якісь наші території, та вони з першого дня цієї війни це роблять.
Так само є інформація, що вони тиснуть у напрямку Торецька, і навіть російські так звані воєнкори писали про прорив окупантів у цьому районі. А український паблік Deep State підтверджує, що наступ продовжується, тобто окупанти почали просуватися на тому напрямку, хоча за цей час якось ми не чули про те, що вони намагаються йти до Торецька. Чи є там прорив, чи вони хочуть вийти на пряму дорогу до цього міста, і чим це загрожує?
Є певні загрози, можливі там у них певні успіхи. Розуміємо, що не буває так, що одна сторона нескінченно наступає, друга нескінченно відступає. Але є найголовніший момент. Давайте ми дочекаємося офіційного повідомлення від нашого Генштабу. Ви чудово знаєте мою персональну позицію. Я страшенно не люблю деталізувати локації, особливо коли вони дуже гучно звучать. Переконався, що тактичний розбір інформації може нам шкодити.
Так само була інформація і про те, що окупанти почали перекидати свої війська, ті, які вони створювали на кордоні з Фінляндією, для того, аби реагувати на те, що ця країна вступила до Альянсу. Але тепер начебто вони почали перекидувати їх на фронт в Україну. Це Путін не наважується на ось те таке складне рішення про мобілізацію?
100% так. Чому не наважуються? Тому що якщо перейдуть показники 40-50 тисяч, це 100% створить соціальну напругу, таку вже по-справжньому велику у російському суспільстві. Я не вірю у повстання знизу, воно практично неможливе. Але котрась вежа Кремля може наважитися на повторний трансфер Путіна. Нагадаємо, що бунт Пригожина не був самостійний. Його попробували, чи можна його замістити. Цей раунд він виграв. Тому він страшенно боїться другого раунду. І направду зараз давайте уважно спостерігати, що відбувається у них там на політичних олімпах. Там іде дуже серйозна зачистка як така. Питання, чим вона закінчиться, хто переможе, хто програє.
Угу.
Путін люто б'ється за своє життя, це очевидно.
А до речі ж, Путін нещодавно говорив, що у нього і так вже 700 тисяч російських окупантів в Україні, хоча ще минулого року він заявляв, що ця цифра становить 617. Чи справді ось таке величезне їхнє угруповання, чи він тут прибільшує?
Моя точка зору, так як я собі співставляю всі цифри, як ворога, так і наші, так і західні, котрі і ті джерела, котрим направду довіряю, думаю, що загальний чисельний потенціал по лінії боєзіткнення до півмільйона, більше немає, і десь у межах 50-70 тисяч розосереджено навпроти наших північних областей, не більше.
Так само фіни вважають, що після закінчення війни Росії знадобиться від 3 до 5 років, аби відновити боєздатність своїх збройних сил. А як ви вважаєте?
Мінімум десятирічку. Чому десятирічку танків? Ми добігаємо майже 8 тисяч. Штатний парк у них був на початку війни 5400. 5400. А виробляти можуть тільки один Т-90. І то у кількості 20-25 танків на місяць, більше не треба. Рік – це максимум 300. От щоб вийти за новими танками на показники хоча б 3000, це 10 років. І швидше не буде, тому що із 6 заводів лишився один Уралвагонзавод. Правда, ще мають мотлоху багато, ми також це багато разів розбирали, можливо, як та фаза війни закінчиться, і проти них навіть можуть дещо санкції послабити, чому ні, то вони більш ретельніше і якісніше займуться модернізацією, бо зараз це роблять з коліна за принципом канібалізму. 2-3 машини з однієї зліпили одну і в бій.
Путін у В'єтнамі зробив багато цікавих заяв. Ну, по-перше, він сказав, що він знову не планує там наступати на Харків і таке подібне. Це ми вже не вперше чуємо від нього. Але він сказав на цій прес-конференції, що Росія думає змінити свою ядерну доктрину. При цьому він додав, що можливості наносити превентивний ядерний удар там не буде, але буде відповідь на глобальні зміни в сфері безпеки. Ну і потім він пояснив, що ж це означає. Тобто розробляються вибухові ядерні пристрої надмалої потужності. І диктатор кремлівський каже, що західні експерти вважають за можливе застосовувати такі пристрої у звичайній війні. А чи справді вони можуть зробити зараз якусь там надмалу потужності ядерну бомбу і використати її в Україні?
Дуже сумніваємося. У часи розквіту воєнно-технологічного укладу Радянського Союзу вони надмалого боєприпаса так створити і не могли. Чи існують? Існують. Американці зробили реактивний гранатомет із дальністю завдання ударів до 800 метрів з кілотонажем до 200 тонн. Навіть до кілотони не дотягло. 9 років, чи крокет воно називається, вони потім від того відмовилися, бо дуже затратна технологія. То як зараз Росія, маючи обмежені інтелектуальні і технологічні ресурси, до цього удасться і зуміє його зробити, сильно сумніваюся. Вони розрекламували свою ту суперядерну ракету, яка може нескінченно перебувати у повітрі на ядерному двигуні буревій чи буревісник, так як вона правильно називається, то показали тільки мультик.
Угу.
Показали тільки мультик. Це ніщо інше, як пропаганда на цю хвилину.
Також Путін заявив, що не буде виводити свої війська з України для проведення якихось переговорів. Ну і він знову сказав, що він не відмовляється від них, це тільки Україна не дає проводити правильні переговори, на його думку. Ну, ми пам'ятаємо, що напередодні швейцарського саміту миру він висловив свої абсурдні ультиматуми, точніше поставив про те, що ми маємо вийти зі своїх територій, 4 області йому віддати. А це Путін що, підвищує ставки чи намагається торгуватися таким чином, що от він начебто заявляє про більше, але насправді готовий і на менше?
Нам направду все прозаїчніше. Росіяни вміють вести інформаційно-психологічні операції. Стратегічну дипломатичну операцію по зриву саміту вони програли, але вони ніколи не зупиняються. Їм цим треба віддати належне. Попереду у Європі каскад великих виборів різних країн. Європарламент показав, що крайньо праві і крайньо ліві покращили свої позиції. Повірте, що у Великій Британії байдуже звичайному мешканцю, як проходить лінія боєзіткнення, чи взяв тих Путін 4 області, чи не взяв, не в голові звучить слово «мир». Оце їм дуже принципово. І Путін сигналізує до них: я готовий до миру. І вони готові будуть, скоріш за все, будуть голосувати, чи він стимулює той електорат, котрий може голосувати за ті політичні сили, які в разі перемоги прийдуть до влади, котрі виступатимуть за припинення війни у тому вигляді, в якому пропонує Путін. Це цілком можливо.
Пане Петре, вам дуже дякую за інформацію і за те, що ви долучились до ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, поставте свої вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео, аби більше людей отримали якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу, бажаю хороших новин і до зустрічі.